Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп з 21 по 24 вересня 2023 року. Час київський. В першу чергу ми завжди розглядаємо аграрні справи. Тобто, що треба зробити в садочку, на квітничку, а також що можна зробити на кухні, чи щось зробити з заготівель, чи настоянку якусь. Отож, давайте розберемося зараз з аграрного гороскопу розпочнемо. І ось дивіться, 21 та 22 вересня 2023 року у нас ось такі справи. 22-го у нас перехід місяця 12 годин забереться, перехід місяця з першої у другу фазу. Отож, то ми 21-го можемо сіяти зернові сидерати, горох, для того, щоб зелені салати зробити. І, до речі, можна і інші сидерати сіяти, але зернові найкраще виходять швидше. І в цей час у нас з 22 до 12 години з початку доби також можна сіяти. Розсаду не турбуємо в дні стрільця. Для квітів та кімнатних рослин актуально для квітів збирати насіння квітів, якщо такі є, захищати від шкідників та хвороб та зелені операції проводити на цих рослинах. Поливи та підживлення не проводимо, не рекомендується в стрільці знак стихії вогню. В саду гарний час для збирання врожаю та закладати врожай на зберігання. Зелені операції проводимо тільки на квіткових та овочевих рослинах. Збираємо врожай будь-який і робимо заготівлі, і закладаємо на зберігання. Квашення в знаці стрілець – недобрий час. Настоянку та збір лікарських рослин проводимо. Риболовлю не плануємо. Для наших кімнатних овочів, хто вирощує, актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Субота та неділя – це знак стихії землі, це Козиріг 23 та 24. 23 у нас частину дня, тобто до 12 години, ще забере стресовий період переходу місяця з першої в другу фазу. Тому ми 23 після 12 години дня і 24 майже весь день, у нас місяць без курсу починається 23:05, тобто весь світовий день ми можемо що сіяти? Салати, насіння будь-яких салатів, шпинат, горох для вітамінних салатів і цибулю на зелень. Нагадую, що це друга фаза, зростаючий місяць, і це на зелень цибуля садиться. І може чесник, але ви не отримаєте гарного врожаю саме цибулин, якщо будете висаджувати в козирозі. Там було питання, хочу в козирозі. Садіть, але буде гарна зелень. Якщо треба зелень весною, будь ласка. Розсаду можна використовувати всі види посадки, пікірування, пересадка, перевалка 23 після 12 години до кінця доби і 24.
Квіти після 12 години посадка розсади, перевалка і посадка кімнатних квітів для тих, хто цю справу якраз запланував, живці та укорінення, тобто для квіткових рослин, посадка саджанців квіткових та декоративних гарних рослин. Це можна зробити, якщо листя ще на рослині, то, будь ласка, закритою кореневою системою. Якщо регіони є, де вже листя попадало, будь ласка, можна і з відкритою кореневою системою. Отакі у нас справи для квітів кімнатних рослин. Поливи та підживлення ефективні. В саду поливи та підживлення та посадка саджанців і нарізка живців укорінення – це актуально. Зелені операції не проводимо, не для будь-яких рослин уже. У нас друга фаза почалася. Збираємо врожай та робимо заготівлі, квасимо овочі. Ось коли можна будь-які овочі, капусту квасити, огірки, помідори, гриби дуже гарно виходять. Будь ласка, будь-які овочі квасимо. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини та плануємо гриболовлю. І в цей час для кімнатних овочів активні поливи та підживлення. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 21 по 24 вересня 2023 року. Що ж, розглянемо енергії, як завжди, спочатку. А енергії дуже гарні. У нас тільки трошечки-трошечки буде виключення з цих енергій, і ми повинні з вами знати, що буде перехід місяця з першої в другу фазу 22-го. І в цей час у нас виходить, що 22-го 12 годин і 23-го 12 годин буде забирати оцей стресовий період. Тому ми можемо розпочинати справи, нові проекти 21-го та купувати дорогі речі. 22-го розпочинаємо справи, купуємо дорогі речі до 12 години дня. Потім перерва до кінця доби і з початку доби теж перерва до 12 години дня. А вже після 12 години дня знову ж таки розпочинаємо нові справи, якщо є необхідність, то, будь ласка, і купуємо дорогі речі. І гарний час буде у нас 24-го для розпочатку справ і проєктів, а також для покупок. Далі ми зайдемо в будинок, груба камін 21-22. Будь ласка, розпочинайте саме в ці дні протоплювання, запускайте свої грубу, камін для того, щоб було добре тепло і не було диму в будинку. Але будьте уважні, в цей час можливі пожежі. Можна стригти волосся, стригти нігті 21-го, 22-го тільки до 12 години, до моменту цього стресового. Фарбувати волосся не рекомендується в стрільці, мити волосся можна. Ось не плануємо сауну, в цей час буде під ударом А буквально через декілька хвилин ви дізнаєтесь, що буде під ударом і чому не можна планувати сауну. Догляд за шкірою не плануємо, очищення шкіри також ні. І очищення організму не плануємо. Рукоділля також ні. Бачите, які у нас червоні дні. І тісто та в цей час дуже важливо треба знати, що тут треба або більше рідини, або менше борошна давати. Дуже важкий час, важко вгадати. По рецепту тут не виходить. Прання та прибирання не планую на цей час, тому що в цей час не дуже неякісне. І в цей час не планую ці роботи. Особливо, якщо дуже брудні речі, то ваш настрій буде зіпсований. Краще перенесіть на наступні дні. Ремонтні роботи в цей час гарно проходять, провітряння речей теж. І ось ми плануємо справи на 23-24. В цей час у нас дим в будинку буває і від каміну, і від груби, тому що козеріг, знак стихії землі, давить дуже повітря, тому краще розпалювати в цей час, а потім уже, якщо є необхідність, то далі продовжувати. Можна стригти волосся 23-го після 12 години, 24-го теж після 12 години стригти нігті. Фарбувати волосся можна, і можна стригти волосся і нігті та фарбувати 24-го. Мити волосся можна ці два дні. Сауна у нас можна запланувати вже 23-го після 12 години, в неділю, будь ласка, весь день. Догляд за шкірою – гарний час для масок. Очищення шкіри та очищення організму не проводимо, не підходить зараз цей час. Рукоділля дуже гарно, плануємо і творимо дуже гарні речі. Для тіста тут норма по рецепту, ось коли можна прати та прибирати, і буде якісне і прання, і прибирання 23 та 24. Але не плануємо на цей час ремонт та провітрювання речей. Ми обіцяли пояснити, чому ми не плануємо сауну на 21 та 22. А це час стрільця. Стрільці вразливі: печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. От під ударом, що знаходиться кровоносна та нервова система. Тому, будь ласка, ніякої сауни. Не можна проводити в цей час операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не можна в цей час проводити ортопедичні операції. Загострюються такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця, і в цей час дуже небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти. Можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози.
І можна проводити сканування різних органів, проводити аналіз, що і як у нас з нашими органами, які хвилюють і турбують. Наступний період 23 та 24 в Козерозі буде місяць зростаючий, а значить, будуть вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна, будьте уважні. В цей час не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку не можна видаляти зуби. Будьте уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Саме в цей час більше всього хірургія якраз займається тим, щоб переломи наші лікувати. Будь ласка, будьте уважні. В цей час, тобто 23-24, можливе загострення таких хвороб: радикуліт, жовчнокам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. І ефективним буде лікування дихальних шляхів, діабету, гастриту, гастроентериту, хвороб шлунку, хвороби виразки та хвороби дванадцятипалої кишки. Тільки на спадаючому місяці можна проводити операції, але якщо немає, як нам написали, ось немає такої можливості, що можна на зростаючому місяці зробити в час, коли знаходиться місяць Козерозі. Можна робити операції тільки на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на дванадцятипалій кишці та на стравоході. Будьте уважні і будьте здорові!
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!